Вітаю! Мене звати Євгенія і ви на каналі Єідея. Сьогодні я покажу, як залишки старого паркета перетворяться у стильну тацю. Скористаюся допомогою маленьких помічників. За основу я взяла фанеру та настелила на неї паркет ялинкою. Клеїла клеєм П В А у кілька етапів. Після обрізання лишніх деталей я все добре зашліфувала. Приступаючи до роботи, я навіть не уявляла, яким буде кінцевий результат. Це цілковита імпровізація. Для початку надам йому базового вигляду, тоную дубовий паркет морилкою кольору дуб. На даному етапі я добре розмірковувала, залишати тацю такою чи продовжувати експерименти далі. І я обрала другий варіант. Локально натираю паркет парафіновою свічкою. І фарбую у чорний колір. Фарбувала чорним будівельним колорантом, без додавання акрилової бази. І зворотню сторону таці також. І поки все висихає, я обираю наждачний папір. Зупинилася на грубозернистому для металу. Проходжуся по всій таці, приділяючи найбільшу увагу тим місцям, які були натерті свічкою. Таким результатом я задоволена. І вже тут я почала чітко розуміти, що я хочу зробити далі. Бокові частини я буду декорувати, але про всяк випадок покрию їх чорною фарбою також. А заразом я оновлю цю старезну металеву корзинку, цю старовинну праску, яка стане окрасою композиції, і алюмінієву турку. Праску я просто протерла і виділила акриловою чорною фарбою деякі деталі. Вона і так прекрасна.
А от вже алюмінієву турку я намагалася стилізувати під праску. І тут я наносила прошарок за прошарком кілька кольорів фарб, допоки результат мене не влаштував. Я використовувала і колорант в чистому вигляді, а також змішаний з акриловою базою і чисті акрилові фарби. Підбирала ручки за розміром і формою, адже кольору їм можна надати будь-якого. Проблема вибору також постала із кнопками. Також я буду використовувати натуральну шкіру, і як добре, що у мене саме такої товщини. Ширина полосок два з половиною сантиметри, відповідно до товщини бокових сторін. Спочатку шкіру приклеїла, а потім робила отвори і забивала молотком кнопки. Зістарені латунні ручки мені здались надто новими. Використовую чорну акрилову фарбу. Те саме роблю із кнопками, а заразом фарбую зріз шкіри. Корзинку я повністю покрила чорною акриловою фарбою. Всі вироби зверху закріпила акриловим лаком. Напишіть мені, чи вийшла у мене з турки гарна пара до праски. Дякую за перегляд!